Де F-16? Всі в Україні розуміють, що на нас напали орки. Та з початком війни скидують на нас все більше ракет та боєприпасів. Але що нам казав наш президент Зеленський? Дайте нам F-16, ми захистимо небо над Україною. Так, довго передавали літаки. Так, довго проходило навчання пілотів. Але все ж літаки прийшли в Україну. Тож чому небо не захищено від літаків русні, які скидують каби по Запоріжжю? Скиди кабів проводяться з-під Молочанська. Це приблизно 80-100 кілометрів до Запоріжжя. Як сказав Федоров, каби летять 70-80 кілометрів. Це з сьогоднішнього виступу Федорова. Так, я розумію, що орки модернізували каби і вони почали летіти далі. Я прочитав статтю автора Олексій Гельман, в якій сказано, що ракети для F-16 мають дальність 180 кілометрів. Тобто F-16 мають здатність збивати літаки, які скидують каби на Запоріжжя. Чи я не правий? Чому ж вони це не роблять? Для мене це загадка. Чому за час війни нічого не зроблено, щоб захистити Запоріжжя від авіабомб? Так, я розумію, авіабомби збити неможливо, але можливо збивати літаки, які скидують ці авіабомби. В останній статті Федорова він каже, що нам треба шукати захист від кабів, але їх збити неможливо. Так збивайте літаки, які їх скидують. Навіщо ви просили F-16, якщо ви не використовуєте їх для захисту своїх міст? Тож, так багато питань і так мало відповідей. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку. Якщо ти кацап, іди вслід за кораблем. Слава нашим воїнам, які захищають наш край. Слава ЗСУ!